Щоб ви розуміли, оцей тузлік мене 40 годин, 40 хвилин. Друзі, всім привіт! Ви на каналі CarpPushka. Я знову приїхав в риболовлю. Сьогодні буду як тренер, буду вчити подростаюче, як це сказати, покоління карпфішингу. Поділюсь повністю все, що знаю, поділюсь досвідом. Надіюсь, ми гарно відловимося. Хоча власник приїхав, сказав, що нерест почався, бо 28 градусів. У мене якась кончена алергія вже в шостий день, не знаю, що з нею робити. Коротше, зараз займаюся цікавою справою, буду в'язати стіки і розкажу, ми, де ми, що ми, на якому секторі, на якій водомі. Погнали!
Ми на Княжій долині, водойма Червоний Прапор, сектор номер 11. Вже трошки розклали речі, поставили шатер, і в нас відкривається от така краса. По насадкам поп-ап і три баланса від компанії Rheinmaster та коробчики Bates. Повідки звичайні на резиночки, повідковий матеріал Climax 20 LB. І гачки від фірми Gamakatsu Specialist R. По стікміксу використовую залишки від Rheinmaster Marine Life та спробую ферментований стік від аналогічного бренду. По прикормці пелет різної фракції та жирності від 4 до 8 розміру. Розчинні бойли Marine Life для старту, також варені бойли від коробчики Bates Red Halibut. Також зварили тигровий горіх, мішати його буду з CSL тигровий горіх. Спробую, щоб був прям дуже солодкий. Монтаж румунський далекобійний і також обов'язково талісман від моєї дружини, без нього ну прям ніяк. Я вже відмаркувався, вибрав точки. По дистанції вирішив 90 та 95 метрів. Дальній та десь приблизно 50 ближнячок. Для початку подивимось, а далі буде. Якщо не буде клювання, підемо далі на дистанцію 100+. Обов'язково ставлю мітки для розуміння, де буде знаходитись моя оснастка. Відео про це є на каналі, залишу посилання зверху. Ну і звісно, починаємо годувати нашу рибку.
Добрий ранок. Щоб ви розуміли, оцей тузлік мене 40 годин, о, 40 хвилин зі мною грався. Я не знаю, відкіля в нього стільки сили, такий сазаністий красень. Але бій дав такий, що капець, я не знаю, тут 4 кілограма в ньому, мабуть. Але я не знаю, 16 кілограм так не виважував довго, як цього красення. Тому йому респект, відпускаємо його на волю. Всім доброго дня. Так, у нас пекло, ми горимо, у нас сонце таке. Давайте вам розповім, що у нас по рибі. Третю годину було клювання, там невеличкий короп на 6 кг. Потім клюнула дура якась на 4 кг, яку я важив просто 40 хвилин. Наступна черга в Тьомича, вже перезакинулись, закормили, потім знову перезакинулись. Активно все робимо, поставили горіх варити. Лайніку клює. Вчора Юра під'їхав, сказав, що риба нереститись почала, бо реально жарко. Такі справи. Не знаю, ще годинку почекаю, зараз скинув, як кажуть, в Чикаго метрів на 140. Годинку постоять палки, тільки що був пік. Якщо ні, спробую на зіг. В руслі там на 90 метрів будемо пробувати там ще половити. Ну, не вийде, так не вийде. І поставив горішок, як казав, варитись. Ну, якщо хоч трошки буде докльовуватись, ще бойлів домішаю і закормлю бойлами. Тому ми будемо чекати в таку жару клювання. І вийдемо в ефір вже, надіюсь, з клюванням. Так, перше клювання якесь гарної в нього рибки. Дуже довго ми чекали, друзі. Такий потяг був. Я відпочивав. Простора. Шатер топ штука. Рекомендую. Класно спати навіть в таку жару. Зараз буду допомагати виважувати, бо ще досвіду мало. Тому тримаємо за нього пальчики. Якщо він це зможе, це буде його перший big fish. Так, нарешті Тьомич розпочинився. А ну у нас там. Ага, ось сусіда начебто. Чи він просто. Ні. Показуй нам свого першого красення. Зараз ми його зважимо. Ні, ні, показуй, виводь, пальці убирай. Ні, ти просто тримаєш його отак, поняв? Не так, а просто так. Да, давай, давай. Можу перебрати заново. Во. Отакий перший. Тьом. Ні, не треба вставати. <laughs> Трофей такий. Зараз будемо його зважимо і відпустимо. Оце щось бешене, друзі. На.
Так, удилище снял.
Секунду.
Видиш, на точці вже
Угу.
хороший.
Може, десяточка.
Коротше, піймали отакого, може кілограмів 7. Зараз відпустимо. Щось крупне нічого не клює. Але вже риба прям стоїть на точці, якщо не помиляюсь. Тому швиденько перезакидуємо і чекаємо на трофей. Так, у нас корм закінчується. Риба начебто на точці стоїть активно. Зараз вареночки додаємо від коробчики Bates. Це червоний палтус 24 розміру. Я думаю, такі смаколики буде нам до вподоби. І зальємо таким бустером Monster Fish. Тому треба ж піймати на монстра нарешті. Тому зараз робимо боліків, докармлюємо і будемо, я надіюсь, ще вам показувати гарних коропів. Тьомич, ну що, по відчуттям? Це хоч та палка?
Ничего, ничего нет,
Ну запаровозила трошки.
Ну, еще нет.
Кажи всім добрий ранок.
Всім добрий ранок.
<laughs> Ой, ми дуже чекаємо хоч б одну рибку, щоб малий відловився. В трусиках, бачите, ще не встиг. Друзі, от що буває, коли китайське швидко з'їмо, бачите? Тупо відламався. Ото у нас паровозик маленький був, і рибка сразу зійшла. Капець. Ну, ми дочекались, начебто. Так куди ти там вже хватав їх? Тьома, вчиться, гляньте. Ну там така під десяточку у нас. Вітер, бачите. Вибачте, вітер, у мене мікрофон вчора со штатива впав і зламався. Вон коропець. У нас сильний-сильний вітер, ну тому і клює, мабуть. Так, десь то вона загибається. Зараз буду вже в підсак брати. Друзі, я такого результату 2 роки досягав. Ну, малий оце разочку за мною на риболовлю з'їздив і піймав такого красеня. Зараз будемо зважувати, де наші ваги. Де ваги, Тьом? А, купив, вам забув сказати, такі від Міварді, прикольні. Тому давайте вгадувати вагу. Це буде big fish, Тьомича. Що ти, задоволений?
Да.
Да? Ну давай, показуй всім коропа, а потім ми його зважимо.
На себе чуть-чуть його. Нормально. Давай, зараз я фотки зроблю. Момент істини. Сумка у нас кіло 700. Так, Тьомич. Заспокій. 9708 кілограмів, коротше.
Угу.
Ну, не десятка, ну.
А, не десятка.
Давай зараз я ще перемірю, бо ти так щось кривенько тримав. Коротше, вага у нього така, щось Тьомичу ручки ще не накачав, не може підіймати повністю. Ну що, десь 9300, гарний результат для початку, тому відпускає. І чекаємо ще на рибку, надіюсь, що щось буде.
Друзі, ну що, риболовля наша закінчилась. Так собі відловила, якщо чесно. Хто ж знав, що нерест так пізно почнеться на прапорі. Але в цілому малому бігфіш перебили. Навчив чим міг, думаю, для нього буде досвід гарний. Їду додому. А завтра, мабуть, пойду в лікарню, вже не знаю, у мене перепонка так болить, хоч би не гайморит. Тому до зустрічі, до нових відео. Не забувайте підписуватись і ставити вподобайки.